Привіт усім! Сьогодні на вечерю у нас будуть cozze alla marinara. Це молюски по рибацькому, по морському, скажімо так. У мене є кілограм молюсків, нам треба приблизно одну середню цибулину і три зуби. В магазині продавець мені вже їх помив в спеціальному апараті, але все одно краще їх ще раз промити дома. І обов'язково ось ці вусики, барбетти по-італійськи, їх треба почистити. І ще трохи пошкрабати ось таким дротиком металевим їхній, їхню мушлю, їхні черепашки, щоб зняти залишки піску. Мідії вже почищені, було і дві пусті, їх теж ми викидаємо. Нарізаємо більше половини нашої цибульки і два зубчики чесничку. Беремо пательню, тільки не тефлонову, бо жаль, мушлями нищиться покриття, і підсмажуємо. До готової цибульки додаємо наші мідії і закриваємо їх кришкою, щоб вони готувалися. Я цікава, через пару хвилин відкрила кришку подивитися, що роблять мої молюсочки. Ось вони вже починають відкриватися. Ну, закриємо їх назад, нехай готуються.
Ще більше відкриваються наші мідії. О, як булькають. Прям як живі.
Як бачимо, що молюски вже всі відкрилися, тоді додаємо білого вина, десь так пів склянки звичайного столового білого вина. І кришкою не закриваємо, даємо їм випаруватися добре. Беремо цибульку, яка залишилась, і ще один зубчик часничку нарізаємо. Даємо олійку на іншу сковорідочку і підсмажуємо собі тут все добре. Тоді ріжемо помідорчики чері по половинці, кидаємо їх до цибульки, підсолюємо трошки. Я додаю і перчику, суміш перців. Це все добре підсмажуємо, помідорчик пускає сік. Тоді вертаємося до наших мідій, вибираємо їх з нашої пательні в окрему посудину.
Тоді додаємо наш соус з помідорчиками в велику пательню і все це добре просмажуємо ще. Хто любить, можна додавати і петрушечки, вона там добре смакує. Додаємо в велику пательню відібрані попередньо мідії. Дивимося, щоб вони були всі обов'язково відкриті, ті, які закриті, викидаємо в сміття. І залишаємо протушкувати ще хвилинку-дві.
Беремо хлібчик, скажімо, добре би було його підігріти в духовочці або десь на грилі. Ну, але так як я тут і так розклалася з вогнями і стікаю вся потом, в нас страшна жара, я ще собі не дозволю включити духовку, щоб підігріти хліб. Тому хліб в мене буде без не грінка, а просто хлібчик. Ось так. І зверху накладаємо наші коци соус.
З усім соусом. Ось такий вихід мій, дві тарілочки апетитні. Смачного і вам. Надіюсь, що ваш простий рецептик стане вам в пригоді.